Слава Богу. Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння в Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, йому її на небі вистачало, та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас Христос нічим не відрізнявся, у нього був простий батьківський дім. Він так, як і ми, підростав і навчався. Прийшов той час, що проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що у Писанні, він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння, людей навчав і хворих здоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті основи залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті, та він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара, а карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось, а він любив, він всіх нас так любив, що не дивився на ті страждання, і пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачить великі починання. Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога, навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець. І з усіма й тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах тіло свого сина. А він все знав, бо він ішов для нас. Він все залишив і народився в яслах, для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати цей Божий дар для нас, людей усіх, і могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали, прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали.
І радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали. Радіють всі, дорослі і малі, і радісно хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні ми, не забуваємо також про Голгофу. Амінь.